Заїжджаємо на гречку зараз з сої. Поки що стоп, соя. Зараз доб'ємо гречку. Попробуємо. Зараз будемо скидати е, розкидача, подрібнювача самого. Тому що е, хочуть люди солому взяти. Так, зараз буде наша гречка. В принципі, вже вона підсохла, хоча лежача, майже вся полегла. Трошки вітер, такі якісь дні вітряні. Не знаю, може, може і не буде чути зараз мене. Хоча. Так, там далі ще якийсь джиндір молотить сою в когось. Так. Заходимо на гречку. Потрібно буде трошки з подрібнювачем попрацювати, тому що не на всю ширину розкидає. Не знаю, от щось воно то на всю, то на, не на всю, як яка культура. Так, зараз буде назад здавати. Тут у нас була поломка на цьому, на цій ділянці. Вал на наклонній. Там, де шків іде, просто переламався, тому що пішла маса велика. Зараз там буде вставочка з ремонту. Зараз, думаю, доб'ємо. Тут ще трошки пройтися, потім переходимо далі на іншу ділянку. І там вже січкарню відключаємо.
Так, за один раз не забере, чи забере. Тут забере, в принципі. І треба буде вертатися на малесенький кусочок. Поставили ліфтера, стеблепідйомники поставили, тому що полегли. На сої ми їх не використовуємо. Так, там вже сою вигружають. Зараз сою вже не хочуть приймати. То ми зараз поки що соя стоп. Доб'ємо гречку, переключаємося на сою. Часу дуже обмаль. То ми пробуємо все встигнути. Головне, щоб був урожай. Так, щось трошки десь нагорнув.